Зараз тобі сорок п'ять.
Угу.
Коли тебе була криза середнього віку?
Недавно.
Як вона проявилася?
сорок, скільки це було? <laughs> Це я не пам'ятаю. сорок, сорок, сорок. сорок, мабуть, вже десь починалось там десь.
А що це таке криза середнього віку? Поясни мені, людині, якій тридцять дев'ять, і поки цього немає. А може була, я просто не знаю.
Ну, все, нічого не подобається, нічого не влаштовує. Ти, е...
Нічого не досягнув. Ти повний нуль. Я не знаю, от поясни.
Все, чим ти займаєшся, неправильно, воно тебе не влаштовує. Ти починаєш думати, а точно воно мені треба, а, а, те, а те, що я роблю, воно треба людям взагалі чи ні?
Угу.
І, коротше, все не подобається, все не так, все не влаштовує. І
Коли це закінчилось?
коли вже я сам собі став е, огидним, ковід врятував, знаєш.
Дякую, ковіду.
Дякуючи ковіду, минув, минула криза середнього віку.